В мирному житті Максим працював монтажником на харчовому підприємстві філії м'ясокомбінату «Ювілейний». Коли був вільним від роботи, часто проводив час у колі родини. Завжди допомагав родичам та займався господарством на дачі. Всі, хто його знали, запам'ятали чоловіка доброзичливим, чуйним та мужнім.
Він був дуже веселою, доброю людиною. Оце він весь батька пішов. У нього батько такий золотий чоловік був, так сказати. І Максим копія, що похожий, що. Він завжди сміявся, завжди. І ніколи слова поганого не сказав. Нема таких у мене знайомих, як він був.
Максим пішов воювати ще у 2014 році. Після того, як повернувся з зони АТО ОСС, знову приступив до роботи. З 2022 року, одразу після початку повномасштабного вторгнення, взяв до рук зброю та вступив до військової частини А-3052 Національної гвардії України. Нищив окупантів у ролі стрільця на Курахівському напрямку.
Через будь-яке прохання мамі завжди допомагав. На дачу їздив, копав, рубив дрова. Дуже хороший чоловік був, достойний чоловік, герой справжній. Він воював майже з початку війни. Молодець він і дуже його шкода. Ми його будемо завжди пам'ятати.
12 листопада між населеними пунктами Урожайне та Благодатне Донецької області через удар ворожого дрону армієць загинув. За прояв мужності та героїзму під час захисту територіальної цілісності України Максим Білякович був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять та шана герою. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.